Вибачте, будь ласка, а я історії пар знімаю.
Добрий день.
Можна вас запитати? Ви пара?
О, ми вас видели. Да.
Як ви познайомилися?
На роботі. Класика.
Коли побачилися, яке перше враження було одне про одного?
Дуже статний чоловік. Ну, я тоді не думала про це, я думала про роботу, бо я прийшла на співбесіду, а Влад – це директор компанії, в якій я працюю.
Он як?
Так.
Ваша яка думка була перша?
Просто позитивна думка і все.
Скільки ви разом?
3 чи 4?
4 роки.
4 роки.
Чи одружені ви, чи ні?
Так.
Угу. Чи важливе для вас одруження? От для вас, як для жінки, було і є?
О, для мене було дуже важливо, бо я все-таки вважаю, що стосунки мають бути офіційні, а не тільки там, ну, в цивільному форматі.
А для мене ні. Головне, що я в тебе в серці. І якщо в серці ти маєш чисті наміри, то і навіщо та офіційна частина? <laughs> Все, хейту наберу там, да.
Красиво як. А звідки ви, з якого міста?
З Харкова?
З Харкова? Класно, а ви? Ну, теж з Харкова.
Ну так.
Чим займаєтесь, ким працюєте?
У мене юридична компанія, ми допомагаємо людям отримати відшкодування при ДТП.
Як компанія називається?
Юридична компанія Баранкова. Відповідно, я Владислав Баранков.
Ух ти! А чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я керівник відділу продажів.
Саме в цій компанії.
Ну так.
Як довго ви вже цим займаєтеся?
9 років цим займаюся.
Що це означає? Як це бути юристом по ДТП?
Щоб було людям зрозуміло, страхова компанія занищує 9 з 10 разів. Просто не кожного разу люди про це взагалі знають. Стандартний кейс – це коли страхова порахувала там умовно 30 тисяч, а ми витягнули 200 тисяч. Наша робота – це коли винуватця роблять невинуватим або навпаки, і ми захищаємо його права. Наша робота – це коли винуватець ДТП розвалив машину на мільйон і відмовляється сплачувати. І через суд ми стягуємо збитки. Те, що адвокати роблять там роками в судах, і, на жаль, багато колег, хто не знає, як працювати, ми це робимо за, ну, там, середній термін справи – це 3-4 місяці.
Наскільки це взагалі відповідально працювати в цій сфері?
Може здаватися просто, коли це просто там ДТП з пошкодженням автомобіля, але давайте не будемо забувати, що багато ДТП – це трупи, це травми, це набута інвалідність, і ці процеси ми також вирішуємо. І так, в частині це складно, але так, як ти вмієш робити цю роботу якісно, клієнти залишаються вдячними, ми допомагаємо реально вирішувати реально складні ситуації, то вона приносить насолоду.
Що ви мотиваційного побажаєте?
Коли тобі дають якусь пораду, людина, хто вище за тебе, ну, фінансово або за статком, то прислухатися цієї поради і робити одночасно. Тобто не думати, не взважувати щось, а просто робити.
Не боятися, просто пробувати, пробувати до тих пір, поки не вийде.